Бронзу на чемпіонаті Європи серед юніорів із плавання виборов лучанин Іван Гарбарчук. Його нагорода стала п'ятою у медальній скарбничці збірної України. Спортсмен і тренер уже повернулися зі змагань. З ними зустрілася Ольга Яцюк.
За першість на чемпіонаті Європи з плавання, який нещодавно завершився у Сербії, змагались найсильніші плавці із сорока країн світу. Збірну України представляли восьмеро спортсменів, і серед них лучанин, вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Іван Гарбарчук. На стометрівці батерфляєм став шостим, а в останній день змагань зумів пробитись до трійки сильніших на дистанції п'ятдесят метрів. Фінішував третім відразу за представниками Данії та Франції з результатом двадцять чотири дев'ятнадцять та виборов бронзу. Як зізнається, ця медаль стала неочікуваним сюрпризом, адже більший акцент робили з тренером на стометрівку.
Була дуже велика і складна конкуренція, тому що саме для мене, оскільки там приймали участь учасники, які на рік старше за мене, то я не очікував від себе такого результату, який я отримав на дистанції п'ятдесят метрів батерфляй, тому що ми з тренером більш підготувалися до саме сотні. Ось, виконували всю роботу для сотні, працювали над витривалістю і зовсім не тренували швидкісне плавання. Дуже сильно засмутився після свого програшу на сто метрів батерфляєм, і це була для мене дуже сильна несподіванка, що я зайняв на п'ятдесят.
Третє місце на чемпіонаті Європи вибороти дуже важко, каже його тренер Володимир Самчук. Надзвичайно напружена боротьба йде за долі секунди, адже тут зібрались кращі з кращих з різних країн світу.
Наприклад, на сто кролі від другого місця до тридцять четвертого була одна, одна секунда, одна десята. Там в фінал заходять одна десята, розділяє вісім, вісім чоловік. Одна десята. Тобто ж всі, всі приходять руками в стінку і роз-, і електроніка визначає, хто яке місце займає, чи заходить в півфінал з попередніх запливів, чи заходить в фінал.
Іван Гарбарчук дуже порадував своїм досягненням. Тим паче підготовка в час повномасштабної війни ставить українських спортсменів на рівні умови.
Чемпіонат Європи – це завжди це конкуренція найсильніших спортсменів сорока країн Європи. В часи, в яких ми маємо конкурувати з спортсменами, які готуються в інших умовах, в них не летять бомби, ми готувалися в Києві, в Броварах, там кожну ніч обстрілюють, кожну ніч, ну, ти не спиш, якби, а в спорті відновлення – це п'ятдесят, ну, якщо, ну, шістдесят відсотків твого результату. З таким відновленням дуже важко конкурувати. А ми ж конкуруємо з людьми, які готуються в інших умовах, в них немає е, стану війни в країні. Тому, звичайно, коли ти в таких умовах досягаєш результату, це сильно і почесно.
Усього українські плавці здобули п'ять медалей на юніорському чемпіонаті Європи, по дві золоті та срібні і одну бронзову, та посіли сьоме місце у медальному заліку серед сорока країн-учасниць. Після виснажливих змагань Іван Гарбарчук планує короткий перепочинок, аби з новими силами продовжити свою боротьбу за чергові медалі.
Зараз в мене по плану відпочинок.
Е, Зараз серпень весь я планую відпочивати. У нас буде чемпіонат України в Полтаві, який буде в кінці липня. Виступлю на Україні і потім вже буде видно. Серпень точно відпочиваю. Ось, і потім вже з новими силами в новий бій.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.